Після реконструкції, після відкриття повноцінного територіального центру ми зможемо надавати послуги фактично у кожній сфері, найзатребуваніших сферах, які ми маємо змогу надавати в принципі у місті Миколаїв. Тобто це сфери реєстрації місця проживання, реєстрації юридичних, фізичних осіб, підприємців, реєстрація нерухомого майна, паспортні послуги, послуги для ветеранів і багато інших послуг. У подальшому ми будемо пропонувати місця, вже у нас є пропозиції для інших надавачів адміністративних послуг.
Сфера надання адміністративних послуг — це для нас, для Данії, це надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що на дуже велике щастя багато миколаївців вже повернулись, повертаються, але також є дуже багато переселенців, які зараз заселяються в Миколаєві. І це є базовою потребою, що вони мали доступ до оформлення документів і так далі. Тобто це не перший ЦНАП, який ми відкриваємо, це теж не останній. Я можу вже зараз сказати, що це входить в нашу програму на наступні 3 роки, що далі будемо відкривати ЦНАПи, тому що ми розуміємо, що це надзвичайно важливо.
До мене звернулася фірма, яка займалася оздобленням і оформленням, з запитом на дозвіл. І мені сподобалася ця ідея. Цікаво, коли твої роботи, вони живуть далі окремим життям, бо вже в цьому році цим листівкам буде 10 років. І от на 10-й рік свого існування ці жовто-блакитні листівки прикрасили такий простір громадський, важливий для містян. І, ну, я погодилася і надала для от реалізації макети. І мені дуже приємно це бачити насправді тут.